Привітики! Ходить така думка, що оригінальні шипи Shimano відрізняються від копії якістю та щільністю пластика. Давайте це перевіримо. На перший погляд, ці дві упаковки абсолютно ідентичні і нема жодних відмінностей, котрі кидаються в очі одразу. Але ось ці я придбав по ціні 275 гривень, а ось ці вже в 4 рази дорожче. То яка різниця між ними? Зараз можете бачити ці шипи в розрізі, і хочу запримітити, що жовті мають трошки інакший склад пластику. Він більш насичений і різався набагато важче. Відмінності є не тільки в розрізі. Жовті шипи набагато менше зносилися, ніж сині, хоча в цих накат в рази більший, ніж в цих. Ще в мережі гуляють багато думок, нібито в китайських шипах всередині бульбашки через погану технологію заливки. Але ні, шар суцільний, просто є різниця в самому пластику, в його складі. Різницю між цими двома шипами ви побачили на власні очі, тому купуйте тільки оригінальні та якісні комплектуючі.